Присвята Феофану Білецькому. Закоханий у рідний край безтямно, замріяний і спраглий до життя, віддавши жар душі весь до останку, провів митець тут юнії літа. А отчий край давав йому наснагу, окриленість думок та творчості політ. Хоча всього-всього в житті ой вистачало, він залишився вірний цій землі. Пройшло життя яскравим зорепадом, досягнуто у творчості висот. Ми згадуємо вас і ще не раз згадаєм. Митець, письменник, справжній патріот. Книга Феофана Білецького «Розкажи мені, Тікичу» – це справжня духовна подорож у глибини нашого краю. Автор надзвичайно тонко поєднав власні спогади, роздуми та історичні події з живим образом річки Гірський Тікич. Вона постає не просто природною красою, а мовчазним свідком життя поколінь, співрозмовником, що здатний навчити слухати і відчувати серцем. Мене вразила щирість та поетичність мови. Кожен рядок сповнений любові до рідної землі, поваги до її історії та глибокої духовності. Це не просто книга, це нагадування про те, що наші корені, традиції та рідна природа є невід'ємною частиною нашого життя. «Розкажи мені, Тікичу» читається легко, але залишає глибокий слід у душі. Вона надихає берегти свій край, пишатися ним і передавати любов до рідної землі наступним поколінням. Це видання я порадила б кожному, хто шукає не лише художнє слово, а й духовну силу та тепло, які здатна подарувати лише рідна земля.